У середмісті виріс сад, щоправда, металевий. Це скульптури коваля Сергія Полуботька. Цьогорічну серію робіт "Знаки" майстер вже презентував на своїй персональній виставці у лютому. Як і більшість робіт автора, створювались вони спонтанно і мають імпровізаційний характер. Усі твори із серії – це варіації на тему хреста. Однак скульптор відійшов від сакрального змісту цього знаку. Хрест у Сергія Полуботька – символ перехрестя, перетину думок та ідей. У цій експозиції вже знайомі багатьом роботи набули нового вигляду.
Нелегка праця і займає досить багато часу, тому для мене спочатку було трошки так, скажімо, по серцю, як шкрябали, коли хлопці розмалювали мої скульптури фарбами. Але з другого боку, коли я подивився результат, то мені сподобалася ця ідея. Це новітнє таке бачення.
Мистецький доробок коваля не лише розфарбували, його доповнили символічним декором та предметами, а також специфічним ультрафіолетовим освітленням. Саме у такій пітьмі пропонують знайомитися з садом скульптур Сергія Полуботька співавтори інсталяції – троє молодих художників.
Виставка називається «Евотар», тобто контекст значення треба було витримати не тільки в формі інсталяції, а ще в візуальному вирішенні. Тому ультрафіолет, який висвічує декораторське рішення самого металу і робить таку певну асоціацію, ну, мабуть, із фільмом «Аватар».
Декораторське вирішення основних скульптур імпровізованого саду належить Владу Залевському. Ось ця площина, згідно задуму власника галереї Романа Бончука, натяк на стіну станиславського бастіону. Над інсталяцією художники працювали колективно. Результат надихнув на нові мистецькі звершення. У рамках виставки здійснюватимуть фотосесію експонатів та продемонструють відео у псевдо 3D форматі.